Всім привіт! В цьому відео я вам розповім, як виростити ось такий фікус в домашніх умовах. Фікус — це невибаглива рослина, вона не потребує частого поливу і не любить, і не любить прямих сонячних променів. Цю рослину дуже просто виростити, я зараз покажу, як це зробити. Все, що нам потрібно, це прозора ємкість з водою і маленька гілочка, відрубана від дорослого дерева. Нижні гілочки і листя потрібно відрубати і змити молочко, що витече. Має залишитися зверху десь три-чотири листочки. І потрібно покласти в прозору ємкість з водою і наповнити водою так, як на відео. І через деякий час тут, тут появляться маленькі корінці. Коли корінці будуть десь пів сантиметра, можна саджати в землю. Десь трошки менший горщик, як цей. Фікус не любить прямих сонячних променів і він не любить, коли його переливають і недополивають. Є ще ось такий фікус Бейджаміна. Його виростити важче, тому що він повільно росте. І він може рости криво. Щоб він так криво не ріс, потрібно забити шпажку чи якусь гілочку дерев'яну, щоб вирівнявся. Потім вийняти. І бажаю вам, щоб ваші фікуси гарно росли і радували вам око. До зустрічі!